Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ну, у нас тут є декілька причин поговорити. Одна з них – це обстріли Західної України. І це якби треба було чекати, очевидно, тому що, ну, протиповітряної оборони вона не може закрити таку величезну територію України, як Україна. От, і відтак, значить, я так щось думаю, що на Захід вони пуляли менше, тому що, ну, що там знаходиться? Ну, там дійсно шляхи сполучення є, там, може, якась військова інфраструктура, ще щось. Але якось туди мало летіло, а тепер прилетіло багато. Ну, це теж, очевидно, військовий злочин, в тому сенсі, що там влучання якісь такі досить не військові, там ніяких військових заводів вони не влучили, принаймні те, що ми знаємо. І це говорить про те, що вони просто бачать, де менше протиповітряних сил, туди вони стріляють, щоб нанести якомога більшу шкоду. Закрити небо над Україною неможливо, якщо не залучити НАТО і літаки НАТО. І це все зрозуміло. І навіть якби у нас були виробництво впродовж останніх 40 років, то все одно закрити таку територію мало ймовірно. Тому треба готуватися до того, що такі будуть влучання, і нікуди ти від цього не дінешся. Але це досить цікаво, це Буковина, де вже навіть є жертви. Туди дуже мало прилітало. Менше за Буковину, тільки за Закарпаття. От Закарпатська область, там дійсно мало туди долітає. А от на Буковину теж не долітало. Тепер вони, значить, вирішили, що туди треба щось спрямувати. Ну і спрямували, і от там дві людини загинули. Принаймні дві. Тому готуватися треба всім, тому що завтра вони придумають там якийсь район Житомирщини, післязавтра Вінниччини, післязавтра Рівненщини і так далі. І невідомо, навіщо воно їм, так просто для роздратування українського населення. Це очевидно. Друга тема – це нібито скоротився список кандидатів на посаду посла України в Сполучених Штатах. Ну, Маркарову прибирають, а ніби діючий міністр оборони може туди поїхати. Ну, знаєте, військово-дипломатичні обставини, вони, як правило, закриті, тому ми можемо, якщо ми безвідповідальні люди, про це щось говорити, а якщо ми відповідальні, то ми маємо помовчати. Тому що це може бути дуже проста конструкція, там, наприклад, в розмові Трампа і Зеленського Трамп каже, мені не подобається ця Маркарова, Давай когось іншого, а от я думаю, що якби Умєров, так було б здорово, тому що він, я до нього добре ставлюся. У голові у пана Зеленського виникає думка дуже проста. Нам треба зброя чи не треба? Нам треба підтримка Америки чи не треба? Нам треба залучати Америку в війну проти Радянського Союзу, проти Росії? Треба. Чи ми втрачаємо щось сильно від того, що замість однієї особи буде інша особа? Ні, ми нічого не втрачаємо. Тому я дзвоню, якщо я Зеленський, Маркарову, і кажу: дякую за роботу, все чудово, але от така ситуація, Трамп просить, я відмовити не можу, тому що я йому сьогодні відмовлю в цьому, а завтра він мені відмовить в грошах чи в зброї. Тому вибачай, тим більше каденція трирічна вже минула, тобто, як правило, це від 3 до 5 років посли працюють у цілому світі, це не українські вигадки. Ну і все прекрасно, нема питань. А Умєров їде туди, якщо у нього дійсно хороші стосунки там з міністерствами, з відомствами, з Білим домом, з Конгресом і так далі, і тому подібне, це значить, що він там буде на місці і він може зробити більше на даний момент, ніж Маркаров. Тому ніхто не знає реальних речей, ніхто, я сподіваюся, не підслуховує, ну, розмови між Зеленським і Трампом, особисті, телефонічні, якісь інші і так далі, і тому подібне. І це треба, ну, на це зважати, і це ми ніколи не дізнаємося правди. Дипломатія на те і існує, щоб робити щось кулуарно. Всі ці розмови про те, що треба відкрите суспільство мати, і щоб влада в усіх випадках звітувала, влада має звітувати майже в усіх випадках, але дипломатія і військові справи, я не думаю, що це пішло б на користь Україні, якби ми всі знали, про що говорять вищі посадові особи, які готуються контракти, скільки зброї Україна може отримати, скільки боєприпасів і так далі, і тому подібне. Не думаю, що це допомогло б Україні. Думаю, що це б зашкодило. Тому от приблизно така ситуація, значить, обстріли ми закритися не можемо. Тут можна пофілософствувати на тему велика територія. Колись в середньовіччя, в ранні нові часи, вважалося, що територія – це добре. Ну, захопити важко, бо ходили пішки або конями їхали, і поки доїдеш, то фіг знає що. Тепер, от дивіться, велика Україна, і обстріли ми не можемо закрити військово-повітряними силами, щось там, чи протиповітряними силами закрити простір. А російська територія ще більше. І з одного боку, да, можна сховати щось там за Урал, але тоді логістика порушується. З-за Уралля відправляти снаряди, ну, це трошки довго і трошки нераціонально на фронт український. Тому всі от зараз думають, Великі розміри — це добре чи погано? Ну, наприклад, Ізраїль дуже маленька країна, така приблизно як Київська область. І, безперечно, державу Ізраїль легко закрити, можна цей залізний купол, чи щось, чи щось, чи щось. Нещодавно, правда, прочитав, люди ж, ви знаєте, не всі розумні, як ми з вами. А один писав: якщо маленький Ізраїль зміг себе захистити, чому ми не можемо себе захистити? Просто на карту подивись і зроби висновок. Ну, думаю, що навіть карта тут не допоможе. Люди різні і тупих теж вистачає. Тому Ізраїль і то іранські ракети туди якось просякали на цю територію, але вона маленька і тому захиститися дуже просто. Ну і останнє, це я просто вичитав, що президент Росії Путін прийняв у себе губернатора Білгородської області, яка межує з Україною, на кордонах якої точиться війна, і там багато проблем, і обстріли, і українські ракети туди долітають, і так далі, і тому подібне. Але говорили вони про народжуваність. І головна проблема – це народжуваність. Тобто, як я переклав це, заборонити презервативи і примусити всіх займатися сексом, злягатися українською мовою. І тоді буде велика народжуваність. Ну і аборти також треба заборонити. Ну, але, як казав мій старий приятель Жванецький, на жаль, його нема тепер з нами. В останні роки він став вже українцем, то вони так завжди одесити казали, ми не українці, не росіяни, ми одесити. Ну, якось я свідок того в розмовах з Михайлом Михайловичем, що він якось поступово перетворився з одесита на українця. Ну, але так публічно він про це ніколи не казав в Москві, ну, бо люди в Москві зазвичай обережніші, назвемо це так. Ну, ось, значить, і треба, може, щось в консерваторії підправити там з народжуваністю. Ну, може, наприклад, такий варіант, як припинити війну, і гроші спрямувати на допомогу матерям, дітям, створити якісь умови, може, платити якісь гроші. Ну, і мої друзі мені кажуть, що це ми не знаємо досі, чи народжуваність падає, чи смертність зростає. Тому що гинуть люди російські, слава Богу, побільше б їх гинуло на українських теренах. І тому, може, народжуваність, дійсно, баланс цей якось порушений. Наводяться цифри, наскільки вона впала, там на 18%, потім на 25%, якщо брати з роком 21-м, коли ще не було війни. І, значить, вони це обговорюють як серйозні люди, що треба щось робити. І мені це завжди нагадує, ну, якби у мене на руці набряк був, я би, значить, що зробив? Я Лейкопластир би нашарував би, а набряк збільшується. Я б ще один, я б ще один, я б ще один, я б ще. Потім, ну, безперечно, була би проблема, тому що забруднення крові, і я би помер. І, ну, або не помер, мене могли б рятувати. От в Російській Федерації, що б не відбувається, треба говорити, треба клеїти пластир. Замість того, щоб зробити аналіз крові, подивитися, що там, запросити хірурга, може якось розрізати, може витягнути гній, може ще щось, може якісь таблетки, може ще щось. От вони, а, це погано, ми зверху пластир, ми зверху пластир, ми зверху пластир. Що тут поганого? Тому що людина довго не проживе, якщо буде забруднення крові. А держави можуть десятиліттями. Очевидно, що в Росії не все гарно. Очевидно, що в Росії дуже багато проблем. В військовій справі, в економічній, фінансовій, в соціальній, в побутовій і так далі. Можна перераховувати до завтра. Але, бачите, поки живе. Ну і що ти зробиш? Ну, але якщо буде таке лікування завдяки пластирям, ну, у нас нема проблем, безперечно, в Білгородській області, окрім як народжуваність. І <coughs> українські війська не стоять під боком, і не стріляють, і все гаразд. А тому треба про народжуваність. Ну, це така логіка росіян, які дуже часто, а майже завжди в історії, від себе самих ховають проблеми. І це, ну, треба мати на увазі такий характер. Ну, ми про росіян часто говоримо, так що ще одна маленька риса для росіян. Закінчую я на цьому. Бажаю всім всього найкращого, перемог. Прощаюся, сподіваюся, завтра знову з вами побачитися. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.